Шість телекамер і до півсотні слухачів, журналістів, депутатів, громадських активістів.
Юристи, вибачте, заслужені адвокат, громада є триста сорок четвер не трогати, давайте візьмемо.
Кабінет ледь умістив усіх охочих послухати мера. Тема гаряча. Мова йде про Сумижитло і чотири приватні ЖЕКи, які зайшли на його територію.
Це рейдерський захват. Не підприємства «Сумижитло». Це рейдерський захват ринку е, житлово-комунальних послуг.
Опоненти своє. Без участі міської влади подібне б не відбулося.
Елементарно просте запитання. Хто призначив екс-регіонала Гетмана в ка пе «Сумижитло»? Хто дивився мовчки, як він е, заключав угоди з регіоналами?
Міський голова каже, сам шокований, бо нічого не відав.
Як так можливо сьогодні дійти до того, що просто взяти і за спиною всієї громади, за моєю спиною, за, всі, за всіма спинами, які тільки є, десь в підвалі, там, що йому запропонували і що, його, що б треба було е, робити, щоб одноосібно прийняти рішення стосовно розподілу ринку житлово-комунальних послуг в обласному центрі. Іван Васильович, ви знали про це, про це, про це рішення? Що, що місто поділено на чотири частини. Ви як профільний зам?
Конечно.
Не знали. Віктор Михайлович, ви знали?
Ні, звичайно.
Не більше ясності щодо майбутнього. У судах тривають баталії. Стосунки з'ясовують міська рада, чотири приватні ЖЕКи, комунальне Сумижитло і прокуратура. Загалом понад десять справ у трьох різних судах – Зарічному районному, господарському та окружному адміністративному.
По состоянию на сегодняшний день из этих справ ни одно решение в законную силу не вступило.
Тож заявляють.
На сьогодні єдиним управлінцем є е, е, Суми житла ка пе, і оскільки він має право і самостійно виконувати ці послуги, то і мешканці повинні сплачувати Суми житла, а не якимсь іншим компаніям.
Та є проблема. Приватні ЖЕКи встигли рознести по будинках свої квитанції. Більш того, людям прийшли подвійні платіжки від Суми житла. На закид перший, керуючий справами, відповідає.
Якби довгий рік і хотів. Квитанции через банк не берутся по тем. Мы обращались ко всем банкам.
Ну, откуда у вас, откуда у вас та уверенность?
Директор Суми житла про квитанції за липень, який ще триває, каже, технічна помилка.
Это программная ошибка. Мы э, э, разносил, э, подобный разнос произошел в процентов где-то десять платежей. Когда мы обнаружили эту ошибку, остальные платежи не пошли, мы вернули все обратно. Опять эти платежи мы уничтожили, точно такие же, только с другим месяцем напечатали и разнесли.
У підсумку прес-конференції відповідь на звинувачення зійшлася на тому, що платити слід Суми житлу, а призначення Гетьмана керівником – результат брудної гри за спиною мера. Вже на вулиці директор одного з приватних ЖЕКів, якого міська влада називає рейдером, заявив, працюють на ввіреній їм ділянці вже понад двох років. Просто зараз у новому статусі.
Мы подписали эти договора, потому что мы были на подряде у ка пэ «Сумыжитло». Мы работали, мы выполняли все услуги по э, к- По обслуживанию жилого фонда, поэтому люди получили платежки на законных основаниях. Потому что ка пэ «Сумыжитло» ничего не делало за этот месяц. У них даже ни одного э, слесаря не было, чтобы исполнять так- какие-то услуги. Платежки получили, и банки, это неправда, что там не принимают, все принимают. И договора у нас есть.
А депутат міської ради, ім'я якого згадують у контексті цієї історії, додає.
Я не знаю, що відбулося з розподілом житлового фонду, але скажу відверто, Суми житло навіть при зміні менеджменту не зможе робити е, якісні послуги для населення. Такий мегажек, який створили колись при колишній владі, може там регіоналів припутували туди, але регіоналів там ну, були, не були, це покаже, може, час якийсь, як пройде. Жителі висловлюють своє бачення і бачать погану роботу Суми житла. Тому я буду підтримувати частні ЖЕКи і всячі, всіляко їм допомагати.
Тож, вочевидь, чекати на швидке розв'язання конфлікту не варто. Нагадаємо, з першого липня діє новий закон, надає ширші повноваження співвласників багатоквартирних будинків. За ним мешканці можуть самі обирати собі обслуговуючу організацію. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.